Наступний проект рішення про затвердження, про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради 7 скликання від 28.12.2016 року про затвердження структури. Будь ласка, Ірина Вікторівна Мужикова. Рішення має всі погоджувальні документи, всі погодження, всі до єдиного. Аж дві комісії розглядали, всі юридичний відділ, всі погодження маються. Тому перепон для розгляду рішення, проекту рішення немає.
Пропонується внести зміни до рішення Жовтоводської міської ради 7-го скликання від 28.12.16 року, внести наступні зміни до додатку структура виконавчого апарату Жовтоводської міської ради. Скоротити з 31 січня 2017 року посаду заступника міського голови та ввести з 1 лютого 2017 року посаду першого заступника міського голови. Наступне. Скоротити посаду з 1 травня адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Наступне. Створити з 1 травня 2017 року відділ з питань розвитку підприємництва та захисту прав споживачів у кількості 2 штатні одиниці, начальника відділу головного спеціаліста. Також внести зміни до структури управління праці та соціального захисту. Ввести з 1 лютого 2017 року посаду провідного спеціаліста відділу опрацювання документів щодо призначення всіх видів соціальних допомог та контролю. Також пропонується внести зміни в додаток 5 структура управління житлово-комунального господарства. А саме, ввести з 1 лютого 2017 року одну штатну одиницю прибиральницю кур'єр на 0,25 ставки. Пропонується внести такі зміни.
Голосуємо. Питання. Комісії узгоджування. Нарешті. Голосуємо.
Василькевич. Антоненко. Богдан. Буренко. Печенка. Вовк-Черемош. Вотченко. Головатий. Гончар. Гунько. Журило. Жушман. Жупинацький.
За.
Зінченко. Іванченко. Клеопа за. Коваленко. Кравчук. Кузьмінцев.
За.
Малоок. Паніна. Пасічник. Лис. Сердюк. Усов.
За.
Устименко. Абрамов.
За.
27, 27 за. Прийнято.
Дякую.